Фармадол таблетки від головного болю.
Після.
Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Сьогодні ми поговоримо під цей звук, це не шаблі, це ножі. Ми поговоримо про основного помічника на кухні – ніж. Їх декілька зазвичай, але як правильно обрати ніж, з якого матеріалу він має бути, як точити, як доглядати, про це все нам розкаже експерт Григорій Соя. Сьогодні ви з нами. Доброго ранку.
Добрий ранок.
У нас такий великий арсенал ножів, але от якщо розібратися так, знаєте, звести до мінімуму, то скільки має бути ножів на кухні?
Угу.
Мінімальна кількість.
Ну, знаєте, люди кажуть, багато ножів не буває. <laughs> Мені ця фраза дуже подобається.
Ні, так кажуть експерти, напевно. А все ж таки, якщо кухня, то скільки?
Е, якщо звести до мінімуму, то, на мою думку, на будь-якій кухні має бути, само собою, шеф-ніж. Це такий от універсальний монстр, суперінструмент, який може приймати участь практично на будь-якому етапі приготування страви.
Угу.
І, окрім цього, має бути такий трошки менший універсальний ніж, який називають утіліті.
Як-як?
Утіліті називається.
Утіліті.
Ну, це такі два бійця, які практично все перекривають, відсотків вісімдесят, так.
Це мінімум. Тобто ось це е, ніж пилка, який використовують для хліба, це вже витребеньки, можна сказати.
Дивіться, це два найбільш універсальних ріжучих інструменти, які потрібні на кухні. Е, ніж для хлібу, ніж для масла, ніж для сиру, ніж для чистки овочів.
А оце?
Це специфічні ножі, які заточені, по суті, під якусь конкретну задачу.
Угу.
Це якщо ви оце я не з такої сім'ї, а з багатої, то у вас є і хлібний, і все.
Їх,
А як...
ну, якщо у вас в багатій сім'ї є хліб, то вам і, і, і ніж знадобиться.
Два ножі.
Ну, це непогано мати на кухні, це значно розширить функціонал і елементарно дасть комфорту при певних специфічних роботах.
Якщо ми вже почали говорити про різні типажі ножів, то давайте хоча б познайомимося. Бо я, наприклад, не розумію, ось це для сиру, я пам'ятаю, ось це для масла, правильно?
Так. Це для масла. Ну, або це сокирка.
Оце те, що сокіркою колись називають.
Оце річ, яка дуже необхідна на кухні, тому що більшість людей а просто беруть, коли їм потрібно м'ясо, знаєте, розділити якусь тушку кролика, наприклад.
Навіщо?
Вони беруть просто ніж, який має різати, і цим ножем починають гамселити це м'ясо.
Я так роблю.
Ні, ні, а я не так роблю. Я знаєте, до чого дійшла? Я беру цей ніж, кладу, беру зверху молоточок і стукаю.
Ну, загалом, для таких
Так.
Не так.
задач існує спеціальний інструмент для того, щоб от, власне, от там в зоні ребер працювати, по кісткам, по суглобам, для того, щоб з тушки зробити шматочки м'яса і далі вже готувати.
Угу.
Для цього має бути сокирка з товстим обухом близько п'яти міліметрів і заточена в лінзу.
Угу.
Вона не буде від цього страждати, тому що вона, власне, для цього і зроблена.
Угу.
Ножем це робити не потрібно.
Ну от у нас тут ножі, я так розумію, це, це все сталь. Так чи інакше.
Так, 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 так.
Але зараз, я знаю, популярніші ножі з кераміки. Що ви думаєте про них?
Вони начебто легші, вони зручні.
Так.
Щось ви скептично усміхаєтесь.
Там ще оця історія самозаточуючі, ну, різні маркетингові так.
Так, так, так. <laughs> Так, у них прикольна маркетингова історія.
Оці.
Керамічні ножі, вони от позиціонуються як супертверді ножі, які завжди ріжуть і ніколи не тупляться. Але, ну, трошки Дивіться, вони були популярними в свій час, зараз популярність їх сходить. Є декілька моментів з цими ножами.
Яких? Давайте проговоримо.
Ну, кераміка дійсно значно твердіша за ножову сталь. І багато хто помилково вважає, що типу, це ж, мабуть, класно, що він твердий. Насправді ні. Кераміка, вона досить крихка, і керамічний ніж, він елементарно може розлетітися, зламатися, впавши на підлогу зі столу.
Як будь-яка кераміка розбитися.
І це, можливо, не так страшно, як інший момент. Якщо керамічний ніж взяти і працювати по тому ж м'ясу з кістками, є досить висока вірогідність, що ріжуча крайка викришиться. І ці маленькі гострі шматочки кераміки потраплять до, до страви.
В їжу.
Да. Це, знаєте, така собі приправа.
Ну, все.
Н- не хочеться.
Керамічні ножі — це не моє.
Але я насправді от думаю, я ніколи е, не бачив на кухні, щоб професіонали якраз е, використовували.
Да.
У них зазвичай отакий класичний шеф.
Ні-ні.
Кераміка не використовується.
Тому що ножова легована сталь – це поки що найкращий матеріал для виробництва ножів.
О.
Ну і доглядати, напевно, стерилізувати, мити – це теж набагато простіше. А от якщо людина хоче зараз для себе скласти такий правильний набір ножів, іде в магазин і обирає, молода сім'я, наприклад, на що варто звертати увагу? На ручку, на лезо, на що?
Ой, ну так от, це дуже таке, знаєте, розгорнуте питання, і отак от коротко на це важко відповісти.
Товщину сталі. Ну, ось, дивіться, ми починаємо з основи.
Ножів багато. От.
Ви сказали, це ось ці два ножі.
Якщо купити один, то купуємо такий.
Так, це два, якщо прям один-один ніж, ну, мабуть,
Так.
Ти що, грошей нема?
це такий шеф.
Чи що?
Ну,
У
Якщо два, то ці
а
тебе нема грошей.
два.
так, нема.
Давай беремо два
Якщо
Добре.
спочатку.
це два найбільш універсальних ножа.
Тримаємо цей ніж в руках і звертаємо увагу. Ручка, сталь, гострота. На що? Маркування, можливо, якесь.
Ну, непогано взагалі подивитися, що на ньому написано. Якщо на ножі написано stainless steel, то, відповідно, маємо на увазі, що це високохромована сталь, яка стійка до корозії.
Угу.
Тобто, ну, в народі називається нержавійка.
Угу.
Якщо на деяких ножах от можна побачити напис High Carbon, пишуть.
Угу.
От, це значить, що це високовуглецева сталь. Такі ножі гартуються на більшу твердість. От, вони довше і агресивніше ріжуть, але важче точаться і...
А от е, ціна, насправді, якщо заходиш і обираєш, ти розумієш, що ціни можуть бути від п'ятдесяти гривень до п'яти тисяч десяти за, за ніж.
І ось тут вона.
Яка така мінімальна е, вартість може бути ну, на ніж, який точно не буде і не супер high level для професійного шеф-кухаря, але класно підійде для звичайної домогосподарки, для домогосподаря, для мене, наприклад.
Ну, я віддаю перевагу
Я люблю готувати.
італійським і японським ножам. Насправді у них індустрія вже досить розвинена і вони вже не так дорого коштують, як раніше. Тобто європейського або японського виробництва ніж можна придбати там за тисячу-дві тисячі гривень. Ну, для ножа,
І скільки такий ніж буде ну, ну, радувати мене на кухні?
якщо працювати правильно, то все життя.
О, так це недорого, якщо раз так
О, це інвестування?
Ну, так.
на все життя.
Ні, але його треба гострити якось, правильно?
Само собою, так.
Як його зберігати, як його гострити? Тому що він все рівно тупиться. От я от колись у нас так от було, брали камінь такий і отак от гострили.
Ну, добре, якщо камінь.
Правильно?
У мене бабуся поріг, наприклад.
Ну, не, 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 не суть
Який поріг?
Бетонний поріг, бетонний.
важливо. От так, правильно це чи неправильно?
Ну, не зовсім. Це, знаєте, це такий найбільш якийсь елементарний спосіб просто пилозити ножем по абразивному матеріалу, але це важко назвати прямо загостренням.
А як правильно?
Потрібно, потрібно розділяти от, е, поняття правки ножа, правки леза і загострення. Якщо ніж просто рівномірно підсів, на ньому немає якоїсь, якихось, перевіряю
Що ви робите?
Ой, так.
гостроту, так робиться.
Та, мені аж теж, мені аж так, знаєш, мурахи пройшли.
Ні-ні-ні, все спокійно. Якби. Якщо ніж просто рівномірно підсів і він не втратив якби, ріжучу крайку, він не має якихось очевидних заминів, якихось ударів, сколів, то його можна елементарно підправити з допомогою такого от мусату. От.
О, така штука часто в комплекті йде з
Так,
А що це таке?
ножами.
така штука або в комплекті з ножами, або просто на кухні.
Що це таке?
І багато хто не розуміє, навіщо ця рапіра потрібна. От вона потрібна для того, щоб виправити ріжучу крайку, якомога швидше надати ножу ріжучої здатності. Це можна таким чином робити.
А ми завжди проти, правильно робимо? О, як?
Ми робимо на зерно. Тобто рух, дивіться, треба уявити, що у тебе от якась дерев'яна паличка, і ти з неї хочеш якусь стружку, да, зняти з цієї.
Ага. Заточуєш її. Ага.
От такий от рух має бути. Головне тримати правильно кут. Тобто від обуху, тобто від оцієї от частини ножа до заточного цього стержня має бути близько сантиметра. От тоді це буде правильний кут загострення.
А, а я от ще чув, як роблять, кажуть, десять так, десять так, дев'ять так, дев'ять так, щоб однакова кількість була.
Так, це ступінчата заточка, це, ну, так і є, це правда.
Тобто треба ровно, рівномірно, якщо ми два рази зробили цією стороною, то два рази зробити і цією стороною.
Залежить від степені, ступені затуплення. Ну, загалом така ступінчата заточка має сенс. Це ми про правку говоримо.
Так.
Е,
Григорій, у вас стільки деталей таких важливих. Тут має бути сантиметр, тут спеціальний апарат, тут, невели... тут величезна кількість варіантів того, чим можна заточувати.
от.
Ви для мене експерт вели... великого масштабу. Скільки ви вже взагалі займаєтеся цією темою ножів? Скільки ви в ній живете?
Ну, прям щоб займаюсь, щоб це було моє, так би мовити, ремесло, то більше десяти років. А так з ножами я прямо от скільки себе пам'ятаю все життя.
Ви допомагаєте обирати, зберігати.
Ну, я тривалий час працював консультантом, тобто, ну, елементарно продавав в магазинах ножі.
Угу. Угу.
От зараз займаюся освітньою діяльністю. Тобто я в YouTube веду подкасти про ножі, ми ведемо репортажі з різних ножових виробництв, з ножовими українськими дизайнерами. Тобто ми піднімаємо, намагаємося з колегами піднімати саме український, українську ножову культуру, так.
Культуру цю.
А я перепрошую все-таки. А от, ну добре, ми так трохи його наточили. А як зберігати, щоб він, ну, ну довго там функціонував?
Не зіпсувався?
Та, щоб він...
Дивіться, є певна, певна культура поводження з ножами. Ножем потрібно,
Так, розкажіть культуру всю поводження з ножами, дуже мені цікаво, розкажіть.
ножем потрібно різати виключно до дерев'яних дощечок або, ну, якихось полімерних. Головне, не скло. Це не має бути нарізання на якійсь тарілці керамічній, на якомусь там е, такому
Ага.
Металевому столі.
так, на металевому столі чи щось таке. Ніж варто зберігати окремо від інших кухонних інструментів, від посуду. Ну, не мити елементарно в посудомийній, посудомийних машинах.
Посудомийних машинах. А є ще, дивіться, ось такі варіанти зберігання, коли в ніші засовуються, а є ось такі, які краще для ножів, яких вони краще зберігають.
Отакі штуки. Чи краще просто покласти
Я не прихильник таких зберігань, тому що якщо ніж неретельно вимитий, якщо він не ідеально, знаєте, витертий насухо, і ти його там залишками їжі, вологий ніж отак от окунаєш в таку от штучку або в таку, то там досить швидко відбувається зародження нової цивілізації, там <laughs> купа мікробів утворюється, і це, ну, не є very good.
Або ось таку. Угу.
Мені найбільше подобається отака от штука.
Тобто магнітна стрічка, яка чіпляється на стіну і до неї приклеїться.
Така. Так, так. Це просто
А ну покажіть,
Я стіна.
супер винахід.
покажіть, як, як це?
Я, я стіна.
Є
Покажіть, як воно.
камінь?
стіна.
Приклеїти.
Так, якийсь такий маленький ножик візьму. От ви зробили якусь там справу, ви помили, витерли ножі, і ви просто їх так от чіпляєте, і він вже досихає на цій штуці, і на ньому не утворюється якихось зайвих там бактерій, там нічого такого не...
Так.
Він просто, ну, чудово зберігається в такому вигляді.
Я такого ні- ніде не бачив.
І тобі зручно, ти от зняв його і причепив.
Ну чесно, то ти бачив таке? Ну серйозно, ну я.
Юрій, таке вже є на,
Ні, вибачте, вибачте, і ви нам пишете в інстаграмі, щоб ми ну, не, ну, не знущалися.
я може я смішний якийсь? Ні, ну я такого ніде, ніде не бачив.
Все, добре, їдемо далі. Ви розказали, добре, як зберігати, як обрати, про коригування, правильно це називає, назвати, як це?
Ні-ні, це правка.
Правку, але заточка.
Це от загострення.
Заточка, як розумію, бо тут, я так розумію, що тут навіть, я оце питаю, тут навіть мікроскоп є. І це, як я розумію, не е, мікробів розглядати.
Ні-ні, це не мікробів.
на ножах. Сам сто відсотків так зробити не можеш. Якщо корис-, якщо, е, врахувати, в місті є такі спеціальні сервіси по заточкам ножам, і сервіс коштує приблизно п'ятдесят гривень за ніч. Ви не знали про такі сервіси? Ой, за ніч, за
Сервіс.
За ніж.
ніч.
Ну і за ніж.
У мене тут дружина в студії, я зараз не буду про такі сервіси казати.
Показуйте.
Загалом, оця штука ще стоїть тут. Зараз просміємося. Е, окей.
Буває.
Оця штука, що стоїть тут, це заточний пристрій саме для професійного загострення. Так. Якщо мусатом ми все робимо на руках, беремо ніж, беремо мусат, прикладаємо, тримаємо кут і робимо все це вручну. То тут наш ніж затискається в таких затискачах, отаким чином. І ми виставляємо кут загострення. Тут ще кутомір є отакий от цікавий. Тобто все відбувається максимально точно.
А це так має рівніше, напевно, чи як?
Тут воно шестигранником закручується, який я успішно забув вдома. <laughs> Тобто
А, ну...
А, бачите, не одна я можу так.
воно буває так. Воно затискається, ніж.
Тобто воно має фіксуватися, так, і вже потім точимо. Але це ось прилад, це для фанатів чи в, в майстернях теж так має бути? Хто має мати такі екстрем?
Отак от виглядає е, саме, ну, професійне загострення, так як воно має бути. Людини має бути заточний верстат, має бути е, кількість, ну, певна кількість заточних каменів, хоча б шість-сім штук. Тобто це відбувається ступінчато. Спочатку ми беремо грубий абразив, в даному випадку тут у нас алмаз такий використовується.
Угу.
Алмазом ми формуємо заново ріжучу кромку, тобто до загострення ми підходимо тоді, коли ніж от вже от взагалі не ріже. Ніякі мусати, ніякі бордюри, ніякі там кружки, нічого не допомагають.
Угу.
Ніж затуплений, ним хтось рубав якесь м'ясо заморожене, і там ріжучої крайки взагалі нема.
Угу.
Тоді ми звертаємось до, власне, процесу професійного загострення. Грубим абразивом формуємо ріжучу крайку і потім поступово вишліфуємо каменями.
Це професійна А якщо в домашніх умовах, що ми можемо порадити нашим глядачам? Який краще мати інструмент для заточування ножів вдома?
Бо є ж ще оці, які протягують, як вони
Ну,
Ой, протяжки оці, це погано, дуже не раджу.
називаються? Це теж погано?
Воно насправді більше робить погано ножу, ніж добре. Там формується такої дивної форми потім ріжуча крайка, яка дуже нестійка взагалі до роботи.
Ага, ну.
Якщо ним просто різати, він просто ріже. Якщо ним щось намагатися там, ну, буквально мінімальна, да, бокова така от штука, і ця крайка, вона висипається прям такими шматками, і ти потім з цим ножем такий ходиш.
Розколоти.
про те, що погано, ми зрозуміли. А що гарне для дому? Та, ні, ну, ну Григорію, так не, так не можна.
Не, а, а, я, я перепрошую.
Що потрібно, щоб вдома заточити ніж? Дайте нам конкретну пораду, вона потрібна.
Потрібно розуміти взагалі техніку, як це робиться. Достатньо просто мати хоча б якийсь заточний камінь. От у нас є такий от водний камінь,
Угу.
Ну, такі є.
водяний. Є отакий, це натуральний арканзас. Практично будь-який камінь годиться для того, щоб на, на, загострити ніж.
Ну.
Тому що робляться вони, як правило, ну, не з якихось супертвердих сталей. Ножова сталь – це п'ятдесят шість п'ятдесят сім максимум роквелів. Дуже рідко, коли це більше.
Ну і як робити?
І практична порада.
Покажіть.
Як це робимо?
В першу чергу потрібно зрозуміти, це водяний камінь чи він масляний, тому що вони бувають синтетичні, бувають натуральні, бувають ті, що працюють з водою, бувають ті, що працюють з мастилом. На суху терти не варто. Утворюється абразивний пил, який не потрібен на кухні, ну і дихати ним це також не потрібно. Тож, якщо на суху без води, без масла працювати по заточному камені, то він швидко спрацьовується, він, ну, якби у ньому утворюється така от, знаєте,
Водяний працюємо з водою, масляний працюємо з маслом.
беремо воду і просто капаємо на камінь.
Вода з лимоном не підходить? Ось просто вода.
Можна...
Уявимо, що тут немає м'яти.
Так, треба просто капнути. От, бачите, вона відразу...
Угу. Всочується.
Так, тобто він, він напитується води.
Я теж подивлюся.
Це водяний камінь.
Угу.
Його потрібно замочувати хвилин на двадцять перед роботою. Є натуральні отакі от арканзаси. На ньому ще трохи мастила залишилось після минулої роботи.
Ага.
Якщо на нього капнути мастило, воду, бачите,
То вода втікає, ага.
А вона втікає, та.
вода втікає.
Даю вам серветку, якщо вона потрібна.
Тобто, якщо таке відбувається, перед вами заточний камінь, який має працювати з мастилом. Практично будь-яке, яке у вас є, можливо, навіть там оливкове масло. Оливкову олію можна взяти. Тобто ми змащуємо його.
Оцей ніж. Оцей нам треба наточити, бо він не дуже гострий.
Окей.
Ну.
Знову ж таки, історія повторюється. Ми перекладаємо, бачимо, щоб у нас був...
тридцять, тридцять, тридцять градусів кут десь приблизно, так?
Так, вірно.
Один сантиметр від товстої поверхні ножа до поверхні заточки.
Ну, це в середньому десь тридцять градусів і буде.
Так.
І отакими от рухами гостриш цей ніж. Але це, так, угу.
Досить медитативно виходить.
Тільки хотів сказати, що це досить медитативне
О.
І він заточується з двох сторін чи лише з однієї?
заняття.
З двох.
Обов'язково з двох сторін.
Угу.
Тобто,
Ну що ж, треба тепер переконати в будинку когось, хто буде любити цей процес і займатися цією медитацією. З нами був експерт з підбору, заточки ножів Григорій Соя, який більше десяти років займається цією справою і обожнює свої ножі. Бо з такою любов'ю я про ножі ще ніколи не чула. Надзвичайно цікаво.
Так, дуже вам дякуємо, але ми вас так просто не відпустимо. Там і в Руслана Сєнічкіна куча ножів, тому там є роботка для вас.
а, я тут, я в заручниках.
Ми повернемось за мить. Так.
<laughs>